Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 4 по 10 листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Прогноз для вас. Подивимось, що там у вас буде відбуватися. Тельці будуть першими. Перша карта для тельців. Паж жезлів. Ну, це може бути як варіант хороші новини з приводу роботи, або в цілому якась хороша дуже звістка може бути. Якісь нові пропозиції, можливості можуть надійти до вас. Це може бути вирішення якихось питань, пов'язаних з вашими дітьми, наприклад, як варіант. По цій карті ви можете якось проявляти ентузіазм, ініціативність у вирішенні якихось, знову ж таки, робочих питань, брати на себе більше відповідальності. Дуже часто по цій карті буває така історія, коли от є якісь оці можливості, ви дуже швидко, імпульсивно приймаєте рішення там реалізувати їх, але з плином часу можете перегоріти і відмовитись. І, відповідно, можете потратити марно час. Тому думайте перед тим, як це робити. Паж жезлів може давати історію, що ви можете стажуватися, або ви когось будете стажувати, новий клієнти можуть по цій карті прийти, нові колеги можуть прийти. Ну, зазвичай це якийсь молодший персонал, от взаємодія з цим молодшим персоналом. А це може бути як варіант по цій карті навчання, тобто ви можете чомусь навчатися, може, не знаю, там візьмете якісь курси, семінари, майстер-класи, може ви будете викладати для студентів своїх оці майстер-класи, курси, семінари. Давайте ще одну карту для вас дістану. Дуже класна карта, показує якісь от або можливості, або як варіант це от якісь дуже хороші новини можуть бути потенційно пов'язані з вашими досягненнями. Двійка мечей випадає. Ну, двійка мечей зазвичай дає стан вибору. Тут як варіант може бути якась вам надійде пропозиція, і ви по цій карті можете дуже довго вагатися, сумніватися, треба чи не треба приймати це рішення. Це може бути навіть така історія, що ви можете по цій карті настільки довго, скажімо так, обдумувати, що можете втратити цю можливість. По цій карті може бути якийсь стрес, переживання, накрути, закривання очей на правду, хоча самі ви знаєте, от яке рішення треба прийняти, але ви якось сумніваєтесь, вагаєтесь в своїх силах по цій карті. А це може бути якась, не знаю, типу, дискомфортна ситуація з якоюсь людиною, типу, от, переживання за когось або за щось в такому форматі. Ну, в цілому вона дає от якийсь от вибір, треба буде щось приймати, якесь рішення. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Довіряйте своїй інтуїції по цій карті, прям 100%. Не накручуйте себе думками інших людей.
Двійка пентаклей, знову карта вибору випадає. Ну, двійка пентаклей може давати історію, що ви можете імпульсивно, наприклад, витрачатися на якісь речі, на які ви там, наприклад, зараз не розраховуєте. І, відповідно, гроші можуть такі бути, можете їх не відчувати, такі приходящі, уходящі. Двійка пентаклей може давати роботу з документами, з офіційними якимись паперами. А це можуть бути намагання домовитись з кимось, але там якась може бути така емоційно нестабільна ситуація. А по цій карті дуже часто проходить така історія, коли от якось події в нашому житті міняються, і нам треба вміти адаптуватися під них, бути більш гнучкішими. І враховуючи, які карти випадають, то все ж таки треба от вміти якось впригнути в цей потяг, і, скажімо так, це може посприяти вам в подальшому. Тобто не гніть свою, скажімо так, в палку, вмійте от знаходити якийсь баланс, компроміс. По цій карті якийсь флірт, інтрижка може бути, не знаю, якісь нестабільні стосунки, там, ну, в новому форматі, там, в новому, там, нова людина якась може з'явитися. Або це може бути як варіант третій зайвий у ваших стосунках поточний, якщо там щось не клеїться. Далі у нас ідуть діви. Подивимося, що там у дів буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта. Карта відлюдник, діви, наша карта, я діва в асценденті. Відлюдник, як варіант, може давати історію, не знаю, консультації у лікаря можуть бути по цій карті, тобто якось можете покращувати свій стан здоров'я. Ну, це може бути як варіант там, вітаміни, дієти, от будь-яка історія. Це може бути комунікація з людьми похилого віку, це може бути відчуття самотності по відношенню там, у взаємодії з якоюсь людиною. Наприклад, ви в стосунках і немає якоїсь близькості, і ви відчуваєте самотньою, що вам там самотнім, що вам не вистачає уваги від вашого партнера. А по цій карті, ну, карта досвіду в цілому, тут якась от ситуація може вам щось показати, просвітити, от дати якесь розуміння якихось процесів. А по цій карті, як варіант, може бути, не знаю, знайомство з якоюсь людиною, коли там буде, знаєте, у кожного своє життя, кожен займається своїми справами, зустрічаємось там раз на тиждень, задовільняємо потреби, і на цьому все. В такому форматі. Це може бути, можете займатися самокопанням, самопоїданням, от якось корити себе, винити, може, в якихось моментах. Ну, не треба цього робити по цій карті. Інтровертичний спосіб життя може бути. Може якось закритись вдома і не будете нікуди виходити, будете вдома проводити час разом. Давайте ще одну карту для вас дістанемо, подивимось. Десятка пентаклей. Ну, десятка пентаклей, як варіант, фінансово непогана карта, і, відповідно, по цій карті можуть додаткові фінанси надійти, нові клієнти можуть бути дуже хороші, такі щедрі. Це може бути вирішення сімейних якихось питань, там, в контексті мами, тати, брата, сестри. Допомога їм може бути, особливо в фінансовому плані. Може, вони вам якось будуть допомагати в фінансовому плані або в цілому в якихось моментах. Не знаю, може якась буде нехватка близькості з вашим там членом якоїсь родини, з ким ви там хотіли там якось поговорити, і там не вистачить якогось взаєморозуміння. Карта Десятка пентаклей може давати і подарунки, як варіант. Ну тут більше якесь може бути от приємний час проводження з якимись людьми, особливо з членом родини, там, не знаю, звану вечерю будете робити, може, вас кудись покличуть на цю звану вечерю. Знову ж таки, можуть нові клієнти бути, це може бути підвищення у фінансовому плані по роботі, це може бути перехід на більш фінансово оплачувану роботу в такому контексті. На відпочинок вас можуть якось запросити по цій карті. Або, як варіант, це може бути інвестиція в місце, де ви живете, там, не знаю, покупка там пилососа, лампи, телевізору, ну, в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Дев'ятка кубків! Клас! Карта щастя, карта довольства, карта отримання бажаних результатів, карта, коли або хтось, якась людина може, скажімо так, реалізувати наше бажання, допомогти нам. Як варіант, це може бути людина егоїстичного типу характеру, коли там у взаємодії з нею можете відчувати себе якось самотньо, може не вистачатиме вам якось розуміння. І знову ж таки, по цій карті також проходить у нас якісь свята, оці звані вечері, от те, що я вже казав. Дев'ятка кубків, як варіант, історія може давати момент, що ви можете не соізміряти силу і можливості у вирішенні якихось питань, тобто якісь от починання можуть бути не на часі на наступному тижні. Тобто така, знаєте, дуже самовпевненість може програватися. Як варіант, це може бути історія, ну, от якогось щастя. Мені здається, тут якось вас хтось може порадувати от в контексті ваших близьких людей або з членів родини, прям 100%. І це може бути якимось от по карті відлюдник досвідом для вас. Виповнити якусь вашу мрію може хтось. Дуже класна карта, карта от довольства якогось, дев'ятка кубків. Алкоголь можете вживати по цій карті дуже так прям сильно на наступному тижні. Далі у нас ідуть козероги. Подивимося, що там козерогів буде на наступному тижні. Що там карти скажуть. Паж жезлів, прекрасна карта. Тельці вона випадала. Новину якусь можете отримати на наступному тижні. Дуже таку хорошу. Це може бути пов'язане або з роботою, або з вашими якимись досягненнями, наприклад, в реалізації. По цій карті можете дуже активно проявляти ініціативу, ентузіазм, вольовитість у вирішенні, знову ж таки, питань по роботі. Це може бути брати на себе більше відповідальності. По цій карті можете вирішувати якісь питання, пов'язані з дітьми, як варіант, допомагати їм, якщо вони у вас є, або там багато комунікувати з дітьми. По цій карті можете стажуватися, або ви когось будете стажувати. Може, навчання якесь у вас буде по цій карті, може, курси якісь, майстер-класи, семінари візьмете.
Або будете викладати для учнів, наприклад, як варіант. По цій карті дуже часто даються якісь можливості, пропозиції. Єдине, що такий момент по цій карті, що ви можете швидко загорітися, імпульсивно прийняти рішення і дуже швидко перегоріти. Відповідно, можете марно витратити час на цю всю історію. Тому думайте перед тим, як робити будь-які починання по цій карті. Роман якийсь може бути бурхливий по цій карті. Давайте ще одну карту. Пропозиції від вашого партнера, я не знаю. Давайте ще одну карту. Вісімка мечей. Ну, дивіться, тут як варіант можуть даватись вам якісь ідеї у вас в голові або якісь пропозиції від інших людей, але ви от по цій карті закрию, тому що TikTok не любить ці карти, такі карти. Ви можете ставити собі якісь установки, рамки, обмеження, тобто такий може бути неадекватний погляд на якісь ситуації. Це зазвичай пов'язано з тим, як нас виховували або в якому ми суспільстві виховувались, коли ви думаєте, що ці можливості для вас неможливі. Або там, що це от такий, знаєте, як неадекватний погляд на ситуацію, коли це не в ваших силах, це не по силам, от щось якось в такому форматі. Як варіант, це може бути історія, що може будуть якісь тимчасові обмеження, наприклад, через те, що там от запропонують вам, не знаю, там разом провести там час, кудись поїхати, і у вас не буде часу на роботу просто, тобто карта от якісь ограничення показує. Як варіант, наприклад, це пропозиція, наприклад, нової роботи, але там можуть бути, наприклад, обмеження, тому що цієї роботи буде багато і не буде вистачати часу, наприклад, на себе, на свої якісь хобі, задоволення там, або на якихось друзів, колег, там, будь-кого. Не знаю, дитина може прихворіти по цій карті, або ви можете прихворіти, будете лікуватися якось активно. Давайте ще. Психологічні блоки якісь можуть вилізти назовні, тобто от, ну, установки, більш за все, типу, що я там не можу, в мене не вийде. В такому форматі. Давайте ще одну карту. Ну, це тільки у вас в голові, 100%. Сімка кубків випадає. Ну, дивіться, по цій карті як варіант може бути історія, що може бути багато алкоголю на наступному тижні. Якась вечірка може бути, куди вас можуть запросити. Це може бути історія, коли от карта семи смертних гріхів, і по цій карті ви можете якось йти в спокуси і скористатися одним з цих смертних гріхів. Почитайте, що це за смертні гріхи, і, відповідно, думайте перед тим, як іти у всю цю історію. Це може бути якийсь самообман, коли ми сприймаємо бажане за дійсне, дивимося через якусь таку, знаєте, призму рожевих окулярів, накручуємо себе чимось, що не має під фундаменту підґрунтя. Творчості багато може бути, якийсь творчий проект, колаборація може бути як варіант. Може бути як варіант історія, що не хвататиме якогось креативу у вирішенні якогось питання, не знаю. Тобто, може, треба скинути ці обмеження і подумати більш якось масштабніше, сучасніше. Сімка залежності якісь можуть по цій карті прокинутися. Ну, тут більше якесь от самовнушення може у вас бути по відношенню до якихось моментів в наступному тижні. Ну, як варіант, це може бути якийсь конфетно-букетний період, роман, такий більш, знаєте, воображаємий, ніж дійсний. І тому тут Не накручуйте себе, все ж таки холодніше сприймайте всю цю історію, тому що можете потім з пливом часу якось засмутитися. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки. Ускакал в закат.